Ірландці і гольф – це тандем з глибокими традиціями. Хоча й гольф асоціюється з Шотландією, але саме Ірландія є однією з найсильніших гольф-країн світу і за якості полів, і за кількістю успішних гравців. І дивлячись на такі поля, я розумію їх серйозність намірів. Цей гольф-клуб досить грубо відрізаний якоюсь середньовічною стіною, по якій прокладена колюча проволока та стоять камери. Але хто взагалі заборонить нам заглянути до неї за допомогою дрону? Ну а простим смертним хіба що можна припаркуватись поруч та залізти на дикі скелі Олдхеда.
І прямо з входу можна спуститись ось туди вниз, але треба бути обережним, тому що тут прям дика природа, і тут не для людей зроблено. Тут просто можна впасти і ГББ, як то кажуть.
Прямо біля входу в гольф-клуб є імпровізований майданчик, на якому можна відвідати той самий пташиний базар та зробити собі пафосне скелясте фото. І повірте, такий фон цього заслуговує.